Сьогодні Вінниця, 29 загиблих. 29 загиблих і всі молоді. Позавчора Чернівці постраждали, також загиблі. Щодня у нас хтось вмирає через цих, не буду говорити, ви самі знаєте хто. Говоряща голова Кремля Лавров звернувся до корейців за допомогою. Облизував, вималював. Подивимося, чи надасть Северна Корея. Моя шана всім загиблим. Тримайтеся, Вінниця, ми всі з вами. Башня, дев'ятка пентаклів, туз чаш, семірка чаш, трійка жезлів, рицарь пентаклів, десятка пентаклів. Ну що, в Росії, дивіться, не вистачає ресурсів і витягують з цих своїх верхівок там, ну, хто має ресурси, але все рівно цього не вистачає, і по плану вони звернулися до Северної Кореї. Чи надасть Северна Корея цю допомогу? Северна Корея, Кім Чен Ин надасть допомогу. Шістка чаш, повішений, дев'ятка мечів, п'ятірка мечів, рицар мечів, четвірка, ілюзія. Ну, у мене падає, що ні. А я не знаю, як кажуть інші, то я не бачу. Я бачу, що відхід від цього, зависання, якісь налякання, щось відбувається у них всередині, там, якісь події такі, знаєте, агресивні і розчарування. Тут ілюзія. У мене випадає, що поки що ні. А хто їм надасть? Китай їм надасть допомогу. Китай може надати їм допомогу. По хитрості може дати щось. Закохані. От Китай може дати щось. Що Китай, що Корея. Це допоможе їм далі просуватися. Покажіть мені, Рашка буде далі просуватися? Чи буде далі Рашка просуватися? Стабільний захист України. Україна в захисті домовленості сил. Україна отримає силу. Зеленський. І що з ними? У них ілюзії.